Доброго дня. Саме провадження щодо екс, так би мовити, Баканова, воно взагалі наразі є на часі, чи можливо є зараз недоречним? І на вашу думку, яке місце він відіграє саме у цьому провадженні? Ну якщо, якщо там там питання наступне: в кримінальних провадженнях є два типи провадження: Конкретно проти людини, тобто конкретно проти. Якщо воно є конкретно там проти пана Баканова або по факту, тобто по факту дій, які сталися там, наприклад, була там державна зрада, як це відбувалося, наприклад, в Херсоні, а тоді конкретно був визначений цей Олег Олег, Олег Кулініч в, яко в якості обвинуваченого, так а, його арештовував вже нинішній голова СБУ Пан Малюк, які займаються зараз очисткою всієї системи СБУ, яка була наповнювалася Російська Федерація не вчора, не позавчора, а останні 30 років, так і дещо процес був пришвидшений після 2014 року, але остаточно ми бачимо вже зараз і нову якість роботи це відчутна. І тому тут питання в тому: якщо просто по факту порушилась кримінальна справа. То не факт, що конкретно Баканов має до цього стосунок, тому що це треба ще перевірити. Можливо, його, його підлє, підлегли, мали стосунок там до цих конкретних дій, і тоді вони будуть відповідати по закону. Якщо буде доведено, що пан Баканов має якусь стосунок до цього, ну наприклад, давав вказівки, припустимо, так. Якщо цього не буде доведено, що він давав вказів, то скоріш за все ну, відповідальності він не понесе. А які взагалі наслідки може мати ось це провадження? Ну звичайно, хотілося б, щоб посадки були, тому що якщо доведений факт державної зради, всі зрадники повинні розуміти, що перспектива у них одна. Або бути знищеними росіянами як небезпечні звід... свідки, або піти на угоду зі слідством і там отримати своє покарання, і це знак всім колаборантам, всім тим, хто а, намагається загравати з Російською Федерацією, що ніякого прощення не буде, а, СБУ як. Відповідальна за контррозвідувальну роботу, не тільки а і за роботу, в тому числі за кордоном, а буде їх переслідувати, буде очищувати власні влади, тому що це вже справа чести. Тим більше що пан Малюк, як бойовий офіцер, як людина, яка безпосередньо брала участь і в бойових діях в гостомілі, знає що це таке, коли Когось зраджує, він знає, що таке, коли є витоки інформації стосовно і місця знаходження військ, і місця знаходження боєприпасів, і так далі. Ну і звичайно, там коригування по домівках цивільних і військових об'єктів, відповідно, вони повинні бути покарані. Тому сподіваюся, що цей процес, незважаючи ні на що буде доведено до кінця. А по пану Бакану, як я вам сказав, ми не знаємо за а, чи за фактом, чи, чи конкретно по пану Баканову порушена кримінальна справа. Взагалі багато нюансів ще було відомо і раніше, але все одно Баканов займав посаду ще десь до середини літа. Чому так вийшло? І чому зараз тільки все почало вилазити, на вашу думку? Ну тому що тоді це були розмови, знаєте, як. Часто дочилися розмови в нашій державі. Ну, є, не є, А, і, е, бо підтверджуються, не підтверджуються. Але війна вже поставила всі крапки на дві. Не може бути можливо, неможливо. Можливо, бути так або ні. Так? Тому що спецслужби повинні працювати в форматі довіри до себе, довіри всередині себе, так? довіри до їхньої інформації, в тому числі які вони надають, і довіри з боку тих же збройних сил України, що спецслужби забезпечать тим і контррозвідувальне прикриття, так і забезпечать прикриття по всіх їх напрямках, які за які вони відповідають. Як вважаєте, чи вдасться відкупитися тим, хто сприяв швидком, швидкій окупації прикордонних територій України, і загалом, скільки часу може забрати ось ця справа? Ну дивіться, я думаю, що не вдасться. Я не виключаю. Ну, тут дивіться тут повинен бути я знаю, це те, що називається суддівський консенсус стосовно цих справ. Щоб і до суддів теж довели. Якщо ти навіть у нас не всі, звичайно, судді такі ідеальні, але й не всі такі погані. Тобто до всіх суддів то повинно бути доведено, що всі справи, які стосуються саме таких речей, так, коригувальники, шпигуни, щоб. Там були конкретні вироки, як і щоб вони там не додумалися брати хабарі, не додумалися щось робити інше, відпускати цих людей. Тобто бо, повинен бути консенсус такий. Знаєте, мені це трохи от нагадує ситуацію, коли в 90-х була проблема з Кримом. А коли жодного там була така банда Башмаків. І жодного а, представника цієї банди в Криму не могли посадити, тому що судді всі або боялися, або були куплені. Тоді зробили як всіх їх саджали в якраз або судді Херсона, або судді Запоріжжя або Одеси. Там по-моєму три було точки. Тобто, були просто вивезено за, за меж регіону, де вони не мають ніякого впливу. Тут теж саме повинно бути доведено до суддів, щоб. Звичайно, за наявності доказів, щоб і не думали, е е і не думали відпускати цих людей, тому що по них теж будуть наслідки. Це ж пам'ятаєте, це в Харкові, до речі, була ситуація, коли коригувальницю відпустили е під заставу, так, під заставу, щось таке там там було. Ну, після того, як втрутились, в тому числі, я думаю, що поговорили все ж таки з суддями по душах, так знаєте, щоб не не з такими речами, апеляція все ж таки скасувала це рішення, і а, а, вона повернута була а, в СІЗО, і, і багато вже коригувальників отримали там по 15 і по 10 років. Оце невідворотність покарання, особливо в таких справах.